Мене зустрів дядя Гріша.
Фірмовий поїзд Чорноморець номер сто шість.
Провожав Ромич. Рухаємося далі.
Beendet. Liebe Fahrgäste, kontrollieren Sie bitte, ob Sie Fahrkarte haben und Фірмовий поїзд номер один сполученням Москва-Київ прибуває на першу колію. Нумерація вагонів починається з нових поїзда.
Підвищеного комфорту номер один та платний зал номер два. Для пасажирів на третьому поверсі південного вокзалу зал підвищеного комфорту. Під час перебування вам будуть створені сприятливі умови для відпочинку, а при необхідності черговий залу допоможуть отримати необхідну вам інформацію.
Починається з хвоста поїзда.
Привіт.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи.
Відправляємося зараз в аеропорт Києва, Бориспіль. А в даний момент знаходишся на залізничному вокзалі міста Києва. Продовжу- Подорожуємо далі.
Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте на краю платформи.
І з Києва до Нью-Йорка, з Нью-Йорка до Сан-Франциско. З Богом. Отже, ми покидаємо приміщення Південного залізничного вокзалу в Києві.
Запізнюється.
Ось наші друзі Роміч і дядя Гріша допомагають мені. Із залізничних е, воріт столиці ми направилися до повітряних. Повне враження, вдячний Богові і дякую, що супроводжуєте мене.
Лідка, я пам'ятаю той день, коли ви е, звідси відлітали. Я вон з тої сторони дивився і бачив, як в небо злітав ваш літак, робив такий круг, і зараз це перед очима в мене. Так що хотілося б, щоб ви знову були тут. Ми дуже скучаємо за вами.
Запрошуємо вас, щоб ви приїхали знову. І особливо літом, якщо є можливість на евангелізацію, щоб ми побачилися і були разом. Бажаю вам всього найкращого, щоб ви жили щасливо, мали все, благословіння Боже в першу чергу. Дай Бог благословить.
З вами, як і завжди, програма «Навколо світу» з її ведучим і учасником Пашем. Спеціально для вас із Києва. Паша, пока. Коротше, нам прийшлося трохи мати мороки з цими багажами, перекладати, сортувати, визначати, куди потрапити триста грамам туди, п'ятсот грамам туди. Але вправні мої друзі, дядько Гришко і м, друган Роміч, це все діло впоралося, <coughs> за що я їм дуже вдячний. Звісно, мені довелося позбавитися деяким своїм багажом, але тим не менше.
Показати чи? Вітка. Він залишив то, що від нас, від пастушаків, вже тут.
Дві, дві, е,
Так, дві такі великі речі. Так що,
Лід, я на днях приїду і привезу вам все. Не переживайте.
це на, на, набор, е, набор постільного білизни.
Пашко, я дуже радий, що ти був тут. Знаєш, я дуже радий, що в мене був такий друг, як ти, і я не жалію, що ти приїхав, і не жалію, що ми зустрілися. Я дякую Богу за тебе, я молюся за тебе.
Дякую.
Ліні ще літо тобі, Коля, всім привіт.
Павліку, ми дуже раді за цей час, котрий Бог дав тобі можливість бути тут у нас на Україні. Це, я думаю, було для тебе чудово зустріти і Новий рік, і Різдво, бути між рідними, з дідусем, з нами. Ми просимо і хочемо, щоб ти частіше приходив. Ми дякуємо, що ти не змінився, що ти такий самий, як був, які в тебе пріоритети в житті. Це саме головне. Хай Господь тебе благословить там, нас тут. Всього найкраще, Боже благослови.
Останні кроки перед реєстрацією. Я вдячний Богові, вдячний всім, хто приклав зусилля для того, щоб я був тут. Я щиро, щиро, всім вдячний і Богу. До зустрічі. З Богом.
Богом.
Мене проважає дядя Гріша. Роміш.